Усім привіт, друзі. Сьогодні ми поговоримо про ще одного представника Jiu-Jitsu. На цей раз їх молодий феномен Тайнан Далпра. За свою недовгу кар'єру в чорних поясах він вже встиг взяти чемпіонат світу два рази. І він є першим чорним поясом адулт, який був повністю вихований братами Мендес. Okay, Сьогодні я поспілкуюся з Гільєрмом Мендесом. Це велика честь для мене. Це дуже особливий день всього день, після того як студента ОДЖІ Тайнан взяв свій перший чемпіонат світу в чорних поясах. Як ти почуваєш себе? Так, дякую. Я відповідав на це питання вже дуже багато разів. Вчора це дуже особливе відчуття, не тільки тому, що він наш перший чорний пояс, чорний пояс адулт, який взяв світ. Але й тому, що він починав з нами ще дітлахом. Я був з ним всю його кар'єру. Я бачив його юніором, синім поясом, пурпуром, коричневим. І зараз він чорний пояс. І я пам'ятаю одну історію, коли він вперше приїхав сюди. Це було під час пан Кіц. Йому було десь 13 років, мені здається. І Він приїхав до нас зі своїм батьком. Він потренувався з нами. І після тренування він підійшов до мене і запитав, чи може зі мною поговорити. Якщо же так. Так, звичайно, і тоді блін. Я розумію, що це дитина йому всього там 13-14 років. Він підійшов до мене і каже: Я хочу переїхати і тренуватися з вами фулл-тайм. Я такий. Оу, він ще дуже маленький для таких рішень. Він відразу та ні, мій батько погодився. Він дає дозвіл мені це зробити. Я хочу тільки бути впевненим, що ви допоможете мені і будете мене тренувати, тому що я хочу бути чемпіоном світу. pins Тайном дал чемпіон Будь ласка, скажи, что ты відчуваєш, тримаючи це золото в руках? Я відчуваю себе дуже круто. Я чудово відборовся сьогодні. Я думаю, що я думаю, що уся моя робота нарешті принесла плоди. Я радий, що виступаю. Я радий і вдячний кожній людині, яка є в моєму житті. Але знаєте, одна людина дуже особлива для мене це мій професор Гуї Мендес. Я думаю, що не було б тайна Надал, про якого ви знаєте, без професора Гуї Мендеса. Дуже круті слова від Бог. Такий зв'язок між тренером і студентом завжди породжує щось особливе. Насправді, у Тайна набагато технік, які я хотів би з вами розглянути. Але сьогодні ми поговоримо про одну з його варіацій про ходу гарду. Для прикладу, першу сутичку, ми подивимося проти Томі Лангакера. Вони вже зустрічалися два рази і думаю, що ще не раз зустрінуться. І, можливо, подарують нам ще одне чудове протистояння на декілька років. Тайнан бере крос на штанях. Томі його ліва рука проходить під правою ногою Томі і контролює його ліву ногу. Він продовжує тримати цей гріп і забігає на сторону, витягує руку, щоб прибрати ноги Томі максимально наскільки це можливо. Як тільки він виходить на потрібний кут, відразу шукає трицепс Томі. І як тільки в нього є гріп на трицепсі, він робить крок. Ногою, щоб підняти плече Томі, його стегна відразу щільно контролюють спину Томі і не дають йому розвернутися назад. Томі не може вставити ні шилд ближньою ногою, і він старається вставити якийсь фрейм дальньою. Але кут вже не той, тому в нього нічого не виходить. І у Томі, по суті, немає іншого виходу, як починати захищатися, виходячи в черепаху. lift. Отже, мені потрібно підняти плече мого опонента. Коротше кажучи, коли я проходжу гард і опиняюся поза ногами опонента, я підіймаю це плече для того, щоб розвернути спину мого опонента і закінчити прохід гарду чи забрати спину. Очевидно, проблема, яку ми маємо, коли проходимо ноги опонента, особливо коли боремося з гнучкими гравцями, вони роблять всякі фрейми і стараються вставити цю ногу і коли плече опонента на килимі, йому доволі легко підняти свої стегни і вставити ногу як фрейми. Цікавим моментом цього пасу є те, що вам не потрібно бути прямо в сайт контролі. вже. Вам потрібно просто пройти лінію його ніг. І якщо ви можете вже взяти його тріцепси, підняти його, ви попросту відрізаєте можливість фреймити ногами. Коротше кажучи, підіймаючи його плече, він вже не зможе повернутися до вас, яким би гнучким він не був. В нього немає змоги атакувати вас. А я можу забрати спину чи закінчити свій пас. Наступна Тайнан проти Таріка, доброго друга Ланґакера. Зараз гріпи у Тайнана трохи інші. Права рука контролює ліву ногу Таріка, схоже трошки на легдрек. В цьому сценарії Тарік хоче вставити дальньою ногою фрейм на Тайнана. Тайнан відразу робить свою базу трохи нижчою і шукає свій гріп на тріцепси Таріка, адже кут в нього вже підходить для цієї атаки. І як тільки в нього є цей гріп, він починає заходити під гостріший кут і поступово представним кроком виштовхувати плече Таріка наверх, не даючи йому жодного варіанту, крім черепахи. Але Давайте глянемо на іншу руку Тайнана. Вона зараз по суті відпочиває і не виконує багато роботи. При такому сценарії, коли в нього є гріп на тріцепсі, йому не потрібно контролювати дальнє стегно. Рука просто чекає черепаху від таріка, щоб відразу знайти контроль, який полегшить бектейк. Наступний приклад з чемпіонату Європи. В нас є контроль коміру, який схожий на кросфейс, але це не зовсім він, так як по суті задачу кросфейса він не виконує. Він буде виконувати ту ж саму задачу, яку раніше виконував Гріп на трісепсі. Тайнан виводить ногу ні слайдом і відразу починає підіймати опонента за комір. В цьому сценарії йому потрібна ліва рука, яка зараз контролює таз опонента, так як йому не вистачить коміра для того, щоб розвернути супротивника і змусити його йти в черепаху. Як тільки плече опонента підіймається над килимом, Тайнан підшагує ближче, запобігає. Повернення опонента назад. І ще одна дуже схожа ситуація, яка відбулася в цьому ж матчі трохи пізніше. Getting closer now. Wow. Titan opens the guard, gets around. Deep scores the advantage is in. for the back take, and this is the difference you see. Titan. Друзі, а на цьому в мене все. Всім дуже дякую за увагу. Не забувайте підтримувати і допомагати Збройним силам України. Вірте в нашу неньку, крутіть бірімболо. Всім па-па.